Історія українського козацтва – це одна з найвеличніших сторінок життя українського народу. Чоловіки гуртувалися для захисту своїх земель. На цьому тлі виникло козацтво, утворилася Запорізька Січ, а згодом і власна держава. Кошових отаманів до середини XVII століття часто називали гетьманами. Під час воєнних походів влада отамана була фактично необмеженою, але в мирний час найважливіші питання військового і політичного характеру виносив на розгляд Ради старшин і військової ради. Кошовий отаман мав чітко визначені обов'язки: відкривати військові ради коло, головувати на старшинських радах, вступати в дипломатичні стосунки з іноземними державами, розподіляти військову здобич, прибутки від мит, узаконювати поділ пасовищ, земель і угідь для полювання і рибальства. Кошовий отаман затверджував обрану січовою радою кошову старшину, військового писаря, військового суддю, військового осаула, які були його найближчими радниками і помічниками. Призначав паланкову і наказну старшину, інколи військових службовців, військового довбиша, військового товмача, військового кантаржія, військового гармаша, пушкаря та інших. Кошовий отаман, виконуючи функції верховного судді, затверджував вироки, винесені кошовим суддею, в тому числі і смертні, приймав духовних осіб з Києва і призначав священиків у січову і паланкові церкви. На час своєї відсутності призначав свого заступника, наказного отамана. Зовнішньою ознакою влади кошового отамана була його залізна булава, іноді тростяна. В церкві ставав в окремому місці, по куні, стисадії, різьблений з дерева і пофарбований в зелений колір.
Я хоружний, член старшини, вища посадова особа гетьманської адміністрації. Моїм офіційним обов'язком є охорона головної хоругви козацького війська. Хоругва – це релігійне знамено, яке літургійно використовується в християнських церквах під час церковних святкувань та богослужінь. Я хоружній віддаю здебільшого військовими справами і в певній мірі є ад'ютантом гетьмана. Виконую важливі військові та дипломатичні доручення гетьмана, призначаюся наказним гетьманом. У військові реєстрових ранг хоружнього вперше з'явився в 1589 році.
Я, військовий писар, виборна службова особа, що відала всією канцелярією Запорізької Січі у XVI-XVIII столітті. Розсилав накази по куренях, вів рахунки прибутків і витрат, здійснював дипломатичне листування. Ведучи всю документацію і кореспонденцію, я мав значний вплив на внутрішню і зовнішню політику війська Запорізького.
Особа, яка отримала лист або відписала його замість писаря, страчувалася. У роботі мені допомагав кошовий підписарій. Знаком посади військового писаря була довга чорнильниця – каламар, яку я під час військових рад зберігав за поясом, а також гусяче перо, застромлене за праве вухо. Обирався козацькою радою терміном на рік, але, як правило, займав цю посаду протягом багатьох років.
Скарбник – вища службова особа державної адміністрації в Україні в середині XVII-XVIII століть, член Генеральної старшини. Я відав державною скарбницею, прибутком і витратами державних коштів, карував податки, встановлював мита. Стояв на чолі Генеральної скарбової канцелярії, найвища фінансова установа гетьманського уряду в 1723-1781 роках в Україні.
Я, обозний, завідував обозами загальної артилерії Війська Запорозького. До мого відомства входили гарматні майстри, гармаші, столяри, стельмахи, слюсарі, коновали, димарі, ковалі, довбиші, а також підпорядковувалися полкові обозні, які завідували артилерією козацьких полків. Я, обозний, був другою особою в козацькій державі після гетьмана. За відсутності останнього я виконував обов'язки наказного гетьмана на старшинській раді або в поході. Генеральний осавул брав участь у засіданнях Головного козацького уряду, Генеральної військової канцелярії. Він також займався розглядом судових справ, скарг, а також входив до складу українських посольств. Генеральними обозними призначалися вихідці з заможної генеральної або полкової старшини.
Звичай, який забороняв жінкам з'являтися на Січі, та популяризації безшлюбності серед запоріжців, на думку історика Вікторії Миколаївни Піщанської, не усували жінки від творення культурних цінностей, впливу на формування духовної культури українського козацтва.
Жінки щодня творили її своєю працею, піснею, любов'ю, віддаючи свої сили, творчий потенціал, знання й уміння. Жіноче начало розвивало такі ознаки духовної краси української культури: доброту, милосердя, щедрість, вірність, працелюбність, дотепність, веселість, співучість – найбільші цінності життя.
Жінку, незалежно від її статусу в сім'ї, захищали першою, тому що вона була хранителькою козацького роду. Жінки тих часів не могли бути присутніми на зборах, не мали права голосу. Їхнім голосом виступали батько, старший брат, отаман або хрещений батько, але вони користувалися великою пошаною.
Глава сімейства не так часто з'являвся вдома. Більшу частину життя він проводив на війні, на військовій службі або на кордоні. За його відсутності главою залишалася жінка. Вона відповідала за всю сім'ю, оберігала, виховувала, годувала дітей і старих членів родини. Ще з козацьких часів зберігається відмінна особливість української жінки – зберігати охайною, чистою та затишною свою оселю, мати гарний вигляд.
Тут повітря моє, тут кожен куточок рідненький має запах кохання й честі. Тут сім'я моя, всі мої люди, українка я, назавжди пишатись цим буду. Стоїмо пліч-опліч, один за одного, ми сила непереможна, ми Україна. Вони хочуть забрати наш дім, дзузьки, бо таких людей і збройних сил нема у руських. В нас подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна, і ми справжня сила. О, ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя.
Шановні воїни, захисники України, вітаємо вас з професійним святом – Днем Збройних сил України. Бажаємо вам міцних сил і незламної віри, сміливих ідей і добрих надій, впевнених планів та обов'язкової удачі, незгасимого оптимізму і відмінного виконання всіх поставлених завдань.
Дорогі наші військові, ваша мужність та самовідданість вразили нас усіх. Ви стоїте на передовій лінії оборони нашої рідної землі, готові захищати наші права і свободу за будь-яких обставин.
Дякуємо вам за вашу бездоганну службу та вірність. Ваша відданість і самопожертва дають нам всім приклад, як треба боротися за нашу незалежність і гідність. Уся наша країна та українці, які розкидані світом, пишаються вами, наші воїни ЗСУ.
Дорогі наші військові, ваша мужність та самовідданість вразила нас усіх. Завдяки вам ми маємо змогу продовжити навчання. Ви приклад мужності та сильної відданої своїй країні армії.
Висловлюємо вам щирі слова подяки, адже завдяки вам ми досі вільні та незалежні. Дякуємо вам, що бережете наше життя.